Усім самий величезний, величезний привіт. Запрошую у Сільпо. Сьогодні буду намагатись показати самі найкращі акції знижки на продукти в магазині Сільпо. Акції 16 по 22 включно січня. Дякую за коментарі, дякую вам дуже за вподобайки. І починаємо, як завжди, із продуктів, тобто овочі і фрукти. І підемо на цінотижики. Я бачу, тут мілку повиставляли дуже багато, 80 гривень. Ну, за 100 грамів мілки 80 гривень. Ну ж, да, смачне. Але, бачите, все стоїть. Добре, ой, полуниця є по 600 гривень за кілограм. <laughs> А кошик ківі тут 500 грамів і ціна 58 гривень. Заокруглюю ті копійки до більшого. А ось кілограм можна придбати за 119. Помело по 7 гривень за 100 грамів, тобто 70 гривень кілограм. Грейпфрути по 60 гривень зі знижкою. Мандарини 85 гривень і апельсини 63 гривні. Сьогодні обов'язково візьму апельсини. Яблука. Давайте подивимось. 50 гривень яблука зелені оці. Ой-ой-ой. А що ж таке з яблуками? Груші 60. Так, оці Red Chief 36. Пінова Golden по 40. Fuji 45. Golden Закарпаття 50. Яблуко українське 37 гривень. Іспанія, мандарини 129. Світі 109 гривень за кілограм. Так, апельсини Іспанія 109 гривень. Вони дуже солодкі, дуже смачні. Лимони по 60 гривень. Перець червоний 189 гривень, як завжди, подорожчав. 139 гривень томати сливки і томати звичайні 95. Огірки гладонькі, як я говорю, 164 за кілограм. Капусти в магазині Сільпо нема, на жаль, ніякої. Ходіть на цінотижики. І цінотижики у нас ось такий чай. Я навіть не знаю, що це за чай. Премія Collection, англійський. 25 пакетів. Що ж це за чай? А він зі знижкою 50% по 25 гривень. І цей, і цей по 25 гривень. Є чорний, і є чорний з ароматом бергамоту. По 25 пакетів. Знижка 50% на печиво Богуславна, вівсяне з насінням льону 400 грамів.
І класичний також зі знижкою 400 грамів 40 гривень. Шоколад Nesquik, до речі, тут ще вага 100 грамів, це досить тіше. Молочний шоколад, молочна начинка, 40 гривень зі знижкою. Знижка на майонез Провансаль від Щедро, знижка 50%, 300 грамів. 30 гривень, да, знижка 50% по 30 гривень. Томатна паста премія, 70 грамів, дуже хороша ціна, 12 гривень, знижка 50%. Насіння соняшника, знижка також 50% по 40 гривень. В акції чіпси люкс, пакування тут 110, здається, грамів, 105 вже грамів. Смаків дуже багато. Знижка на пиво Старопрамен 24 гривні. Ну, а далі давайте подивимось на сир, які знижки. Червоні цінники немає, немає, немає. Едамер по 40 гривень. На жаль, більше нічого зі знижками цього тижня немає. Ні, тут ще щось бачу, дивіться. 43 гривні. Самі найдешевший. Добре, ходіть далі. Дуже рідко, але буває таке, що нема знижок на сир. Дуже рідко, але да, буває. Так, знижка на ось такий сир з блакитною пліснявою по 99 гривень, 120 грамів. По 50 гривень плавлені сирочки. Тут по 8 скибок, 8 штучок, 130 грамів. Знижка на крем-сир чіз 68 гривень, 175 грамів. Так, ковбаса, це чорізо пікантна, пакування 190 грамів. І ціна зі знижкою 50% 119 гривень. В акції зараз паштет, ось такий, я навіть не бачив ніколи його зі знижкою. 35% знижка, 170 грамів, 80 гривень. Я ще раз повторю, я завжди говорю, що я завжди звертаю увагу на оці наклейки, які клеють додаткова ще знижка. І дехто в коментарях пише, що це знижка від загальної ціни. Ні, це не від загальної ціни, повторюю ще, я цю інформацію дуже добре знаю. Знижка від акційної ціни ще 45% вам проб'ється на касі. Тобто ця ковбаска від самобранки теляча варена вже зі знижкою 83 гривні 400 грамів. І на касі вам ще проб'ється 45% знижки на оцю ковбаску. І ще раз хочу сказати, що це термін не закінчився, термін закінчується. Ще є декілька днів, щоб цю ковбаску з'їсти. Все зберігається в холодильниках. Також знижка 45% ще буде додаткова знижка на касі на ятрань домашня на дровах. Вона зараз 229 гривень за кілограм. І от ще майже 50% буде за півціни, 45% знижки на касі проб'ється. Ковбаска Барселона 300 грамів, 99 гривень, вищого сорту, копчено запечена, мабуть, дуже смачна. Так, це у нас глобино, мортадельки, м'ясна батарейка ось така. Ціна 70 гривень. Тут у нас сир пластинками. Пакування 150 грамів, 65 гривень. І зі знижкою плавлені сирочки від торгової марки «Ферма», «Дружба» та «Вершковий». На жаль, подорожчали плавлені сирочки, як і всюди, як і всі продукти. Так, ось я знайшов ще знижку 50%, але сало я не полюбляю. Так, ковбаски, сосиски. Сосиски ювілейний, шалена сімейка, тут 300 грамів, а ціна 60 гривень вищого сорту. Мисливські ковбаски ювілейний, також зі знижкою 40 гривень за 100 грамів. Від Самобранка тут невеличка знижка, баварські з сиром по 20 гривень за 100 грамів. А ось тут вже краща знижка, сосиски європейські від Самобранка, перший сорт 13,40. Молочна вищого сорту премія, ціна за 100 грамів 28 гривень. Знижка майже 50% на ковбаску Самобранка міланська, сирокопчена, перший сорт 30 гривень за 100 грамів. Салямі святкова Самобранка 20 гривень за 100 грамів, зверніть увагу. Так, ковбаска від Алан єврейська, це ось ця, мабуть, да? 199 гривень, ціна не за 100 грамів, не лякайтесь. Єврейська, вищий гатунок, ціна за 330 грамів, 199 гривень. Так, ну звичайно ж, торти. Мене просили, щоб я показував, які акційні торти. Торт Наполеон карамельний зі знижкою 189 гривень. І в акції ще торт Сан-Тропе. Оце перший торт, який я спробував від власної кондитерської в магазині Сільпо. Зараз знижка також 30%, 279 гривень. Дуже смачний, спробуйте. Ну а далі по курсу, звичайно, м'ясо та риба. Свиняча корейка з кісткою по 12,20 за 100 грамів. Свинячий ошийок 11,60. Можете ставити на паузу і дивитись ту ціну на той товар, який вам потрібний. Свиняча корейка охолоджена 18,40.
Так, фаршу тут немає, розібрало. Курячий по 20 гривень. Індича гомілка 11,60. Індиче м'ясо по 22,20. 13,50 куряче стегно. По 16 гривень філе куряче. По 7 гривень курячі гомілки. Знижка. Так, і що тут? До речі, я сердечко брав, вже приготував в магазині Сільпо, брав дуже смачні. І серце свиняче по 7,20. Те, що в червоному ціннику. Далі ми подивимось на свіжу рибку. Короп патраний 22,40, розумієте, це ціна за 100 грамів. А знижка на лящ патраний, чищений, охолоджений 10 гривень. Карась по 12,70. Товстолобик стейк 23 гривні. Дорадо охолоджене по 35, сібас 46,40. Зі знижкою дорадо патране чищене 37 гривень. А форель кусочок 55 гривень. І форель філе 100 гривень за 100 грамів. Так, і тут ще форель стейк 79 гривень. Я дивлюсь, скільки всього зараз є. Ви собі уявляєте? Мабуть, воно і раніше в радянські часи теж було, тільки не для нас. Скумбрія копчена по 25 гривень, мойва копчена по 20 гривень в акції. Зі знижкою зараз скумбрія по 36 гривень, 26,40 слабосолона, кілька балтійська по 14 гривень і салака зі знижкою 11,40. Капуста морська 45 гривень. Знижка 40% на оселедець 240 грамів 75 гривень з приправами і є просто в олії. Ну, на оці ікорки завжди бачу в Сільпо акція, просто міняють деколи різні торгові марки. Кожного тижня міняють акцію. 55 гривень в середньому завжди на оці ікорки ціна. А на преміум завжди трішки дешевше, можна придбати за 45 гривень з креветками, з сьомгою 160 грамів.
Ну а далі давайте подивимось сільпо цінотижики. Тут дуже багато зараз повиставляли товару для малечі, всякі смаколики, печиво, фруктові пюре по 30, по 25 гривень. Бананові чіпси 200 грамів 60 гривень. Суміш горіхово-фруктова 45 гривень 150 грамів. Також є журавлина з кешю. Боже, це дуже смачне. Але кешю, ви знаєте, дуже дороге. 149 гривень 200 грамів. Арахіс 300 грамів 55 гривень. Золотий запас по 200 грамів ось такі пакуночки, є каракум, є білочка. По 200 грамів 55 гривень. Для дітей маршмеллоу дуже смачне. Знижка 20% на бонжур по 70 гривень. Два смаки бачу є в наявності. Томатна паста королівський смак. Да, королівський смак. 70 грамів 14 гривень. Ніжин ікра з кабачків 60 гривень, 450 грамів. А що це таке? А, це водорослі для суші. 99 гривень. Сухі сніданки 50 гривень в коробці 250 грамів. Є тунець від повна чаша подрібнений 185 грамів. І є тунець також повна чаша подрібнений в олії. Ціна 50 гривень, зверніть увагу. Дуже цікаво, оливкова олія 500 мл 359. Оливкова олія Донна Софія літрова 379. Майонез від торгової марки Чумак. Апетитний по 42 гривні 300 грамів. І є ще провансаль 300 грамів 45 гривень. Так, тут у нас гречка премія. Кілограм по 47 гривень. Можна придбати рис премія, шліфований круглий, також кілограм 70 гривень. Рис для суші навіть є. Ой, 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 ой. Так, ріва продасться, одна ріва зараз хтось купить. Цукор. Це ситий двір, кілограм. А яка категорія? Другої категорії 35 гривень. Для пухнастиків фріскиси по 12,50. Батончики Лайн по 16 гривень. Ось такі Вері Пері по 15 гривень. Тут багато різних смаків. Ой, а що ж це олію порозбирали? До речі, олії в акції ніякої немає. Взагалі нема. 58 гривень — це найдешевша олія. Мабуть, її розібрали. Це олія повна чаша. Власна марка Сільпо.
Не знаю, але мені здається, що це дорого для Максфана, 95 гривень, 150 грамів. В іншому магазині було трішки дешевше, я пам'ятаю. Питають, чому не показуєте яйця, чому не показуєте то чи то. Значить, немає в магазині <laughs> яєць, дивіться. Немає, тому не показую. Показую пусті полички, щоб не питали, чому яйця не показали. Далі ми з вами йдемо на молочний відділ, і також я покажу тільки самі найкращі знижки на молочні продукти. По 16 та по 17 гривень агуня для малечі. Зі знижкою фруктовий йогурт від Молокія, стакан 240 грамів, 3 смаки є в наявності, 33 гривні. Також в акції Дольче, оцей десерт цирковий, також дуже багато різних смаків, такі екзотичні малюнки намальовані. Чи дійсно воно так буде? Так, Дольче стаканчик вагою 170 грамів, 30 гривень. Йогурт Активія також є дуже багато різних смаків, є і полуниця, бачу, кокоси, банани. А пляшка 800 грамів, 53 гривні. Хочу вам показати ціну на сир від Галичина. Дивіться, нежирний 66 гривень, 300 грамів вони всі, 5% жиру 73 гривні, це враховуючи вже зі знижкою, і 12% жиру 83 гривні. От так. І давайте покажу ціни на сметану. Сьогодні дуже багато цін знижок на сметану. Радимо, не знаю, що це за фірма. Колись я її бачив. 20% жирності, 300 грамів, 51 гривня. Це якась не нашинська чи що сметана. 10% жиру, 350 грамів, 45 гривень. Сметана до борщу. Хтось минулий раз писав, що не сподобалось. Тут 18% жиру, 350 грамів, 55 гривень. Так, сметана ферма ось така, 10% жиру, стакан також 300 грамів, 36 гривень. Також зі знижкою сметана Молокія, тут 20% жирності, 52 гривні. Та сметана Молокія 10% жирності, 40 гривень. Цього разу в акції сметана від торгової марки Біло 180 грамів, 72% жиру, 89 гривень майже. Знижка 40% на пельмени Рудь Ескімос 800 грамів, 90 гривень. Кава Лаваца 250 грамів, 224. Якобс Голд 250 грамів, знижка 40%, 149. Еспресо, чорна карта 225 грамів, 149. Зі знижкою Чібо Голд Ексклюзив 250 грамів, 199.
Я бачу, Трипільське сонце випустило нові чайочки, Меліса м'ята по 25 гривень. І є ще ромашка, також 20 пакетиків по 25 гривень. Так, премія Collection. Що це за чай? А, це премія, власна марка АТБ. Суміш чорного чаю та зеленого. Також бачу новинка, у них з'явився ось такий чай. Тут по 20 пакетів 50 гривень. Також премія є заварний, суміш чорного, арабські ночі 100 грамів, 80 гривень. І навіть є, дивіться, іскри шампанського 80 гривень 100 грамів. Піквік тримається в ціні 50 гривень, фруктові і чорні. А ось такі трішки дорожчі. А скільки тут? А, тут 4 смаки по 5 штучок, 20 пірамідок, 20 пакетиків на 10 гривень дорожче. Від Millennium цукерки, мигдаль 55 гривень 100 грамів. І арахіс у мигдалі також по 55 гривень. Хто полюбляє альпінеллу, 33 гривні. З різними смаками. Я вам хочу побажати приємного вечора. Нехай у вас все буде гаразд і зустрінемось вже у наступних відео. До зустрічі!